Городники, захоплені вирощуванням помідорів, збирають цілі колекції різноманітних сортів цих овочів, адже з'являються все нові й нові, одні вражають розмірами, інші забарвленням плодів, треті – прекрасним томатним або абсолютно оригінальним смаком. Одним із сортів помідорів, що сподобалися багатьом, став помаранчевий гігант, про який і поговоримо докладніше. Створення сорту помаранчевий гігант. Цей різновид томатів створювалося співробітниками відомої науково-виробничої корпорації. В кінці минулого століття, у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року в Державну комісію з випробування та охорони селекційних досягнень творці нового сорту помідорів подали заявку на допуск нового томата до сортовипробування, яке проходило три роки. У дві тисячі першому році помаранчевий гігант пройшов реєстрацію і рекомендований в Держсорткомісія для вирощування у всіх регіонах. Зовнішність і характер помаранчевого гіганта. Залежно від клімату місцевості, де буде вирощуватися цей сорт томатів, їх висаджують на грядки під відкритим небом або в теплицю. Помаранчевий гігант томат індетермінантний, тобто високорослий, у теплиці він може досягати двох метрів, а на незахищених грядках зазвичай виростає приблизно до півтора метрів. Звичайно, така рослина потребує підв'язки до опор або шпалері, а також вимагає формування в одне стебло. Перша квіткова кисть утворюється над сім-дев'ять справжнім листом, а далі вони з'являються через кожні три листа. За терміном дозрівання перших плодів помаранчевий гігант відноситься до томатів середнього терміну дозрівання, тобто від проростання насіння до першого стиглого помідора проходить сто десять — сто п'ятнадцять днів, плоди мають кілька плескату ребристу форму. За розміром вони не дуже великі, грамів по триста — триста п'ятдесят, але забезпечуючи рослинам належний догляд, городники отримують і набагато більші екземпляри. Вага томатів помаранчевий гігант фотогалерея. Середній розмір помідорів помаранчевий гігант досягає триста п'ятдесят грамів. Забарвлення томатів помаранчевий гігант тим більш насиченим, чим більше сонця отримують плоди. Наиболее великі помідори помаранчевий гігант можна виростити, не загущує посадку рослин не більше чотири на квадратний метр зав'язі і, і созревші помідори сорту помаранчевий гігант мають світло-зелене забарвлення, а дозріваючи стають помаранчевими. Чим більше сонця отримують плоди, тим інтенсивніше і яскравіше вони забарвлюються. Плоди, що не визріли на грядці, можна знімати в стадії молочної стиглості і закладати в ящики для дозаривання. В процесі дозрівання смак помідорів тільки поліпшується, томати помаранчевий гігант можуть зберігатися тривалий час, не втрачаючи своїх якостей. М'ясиста м'якоть плодів має більше чотири насіннєвих гнізд, відмінний смак і аромат помідорів. Помаранчевий гігант визначив основний напрямок вживання плодів, їх їдять у вигляді салатів, Томат помаранчевий гігант при сортовипробуванні показав врожайність близько шість-п'ять кілограмів з одного квадратного метра. В особистих господарствах, забезпечуючи високий агротехнічний фон, овочівники домагаються отримання п'ять-шість з однієї рослини, щоб виростити томат помаранчевий гігант. Загальна агротехніка вирощування високорослих помідорів цілком застосовна і до помаранчевого гіганта, але про особливості, які відзначають досвідчені городники, забувати не слід. Для отримання більших помідорів щільність посадки томатів помаранчевий гігант повинна бути три-чотири рослини на один-два. Жарким літом, коли температура повітря в тіні вище тридцять один с і запилення томатів не відбувається, для отримання гідного врожаю залишають все плоди на кистях. Адже такі кисті можуть не запилитися і не дати зав'язі. Розмір помідорів, якщо довготривалі прогнози припускають літню спеку, варто змінити навіть характер формування куща, не видаляти два самих нижніх пасинка, на яких до настання спеки встигне утворитися по додаткової плодової кисті, а потім верхівки цих пагонів прищипнуть. Поливати томати помаранчевий гігант треба часто, три-чотири рази в тиждень і рясно, особливо регулярно при підвищених температурах повітря, при підв'язці зміцнювати не тільки стебла рослин, а й вагомі грона томатів для своєчасного дозрівання помідорів приблизно за місяць до приходу похолодання. В середній смузі це зазвичай кінець липня або початок серпня. Треба прищепити точку росту помідорів, видалити верхівку стебла, залишивши над квітковою пензлем два листа. Відгуки городників про помаранчевому гіганті. Вирощувала з магазинних насіння Аеліта і була дуже здивована результатом. Помідори вийшли рівні з хорошим смаком, після дозариваної смак ще покращився. Рюбік в томат помідор цомне форум індекс п'ять один дев'ять чотири чотири два нуль. Урожайними і смачними були медово-цукровий, король Полісся, чорний росіянин, серце бізона, помаранчевий гігант, Анка і вічний поклик, подружка Хтп. Дача в Тлюлуфі версіон індекс один два чотири вісім сім п'ять нуль Хтл у мене в ох несподівано добре плодив, смак так, трохи пріснуватий, якщо з куща. Але днями осяяний спробувала, і очманіла, набагато смачніше і солодше виявився, і плоди красені. Залишу в колекції світлячок плюс хт. В томат помідор цомне форум індекс Птопіц один дев'ять чотири чотири нуль хтл. Хороший урожай досить великих і мають прекрасний смак помідорів. Помаранчевий гігант виростити не так вже й складно. Сонячно-жовті плоди, що володіють відмінним ароматом, внесуть різноманітність в харчування сім'ї кожного овочівника.